Вітаю вас, малята! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, про що розповідається у віршику? У вірші розповідається про зиму, про те, як взимку живуть лісові звірята. Давайте з вами вирушимо в подорож до лісу і дізнаємось про те, як в зимовому лісі почувають себе лісові звірята. Пригадаємо правила поведінки у лісі. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташок або дику тваринку. Іди не відстаючи, адже загубишся. Не ламай гілку, кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьмі з собою солодощі для тварин. Рухаємося в путь. Ось ми і в лісі. Кого ж першим ми відвідуємо? Взимку біленький, влітку сіренький. Гадки не маю, з місця на місце перебігаю. Хто це? Так, заєць. Взимку заєць носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Весь день дрімає він у ямці, зробленій в снігу. До заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриває та травичку знайде, а як намете хуртовина, глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові. З кущів та дерев він пообгризає молоді гілочки або кору. Так і живе заєць цілу зиму. Від хижаків зайця рятує світла шубка та довгі швидкі лапи. Давайте, дітки, зайцю залишимо подарунок морквинку. Мандруємо далі. Маленька, руденька, їсть горішок грибок, з гілочки стрип на гілочку скік. Хто це? Так, білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому лісочку, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті зли ти не мерзнеш у дуплі?
Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Восени білка ліняє, змінює літнє хутро на більш щільне, тепле зимове. Вона змінює хутро до більш сірого кольору. Хвіст стає пухнастішим і лапки вкриваються товстим хутром. Спритно перескачуючи з дерева на дерево, більці допомагає красивий довгий пухнастий хвіст. Він служить більці як планер, дозволяючи парити під час стрибка. Маючи такий хвіст, білка без шкоди для себе здійснює стрибки з найвищих дерев прямо на землю. Передніми лапками білка працює як руками, зриває шишки, бере горішки, підтягує до роту гілочки з бруньками. Шишка – улюблена їжа білочок. Взимку весь світловий час доби проводить у пошуках їжі, яку вона запасла у схованці восени. Пережити суворий час допомагає більці зроблений восени запас. Давайте, дітки, залишимо для білочки горішок в подарунок. Розбишака сірий, не має говіри, по лісу блукає, здобич шукає. Хто це? Так, вовк. Рудий хвостик має, зайця, курей полюбляє. Так, це лисиця. Вовк і лисиця – це хижі тварини. Хутро взимку в них стає більш густе, пухнасте, тепле. Завдяки цьому вони можуть спати навіть на снігу. Якщо сильний мороз, лисиця може сховатися в норку, а вовк – в своє лігово. Взимку лисиця та вовк полює на зайців, мишей, пташок, лосей, оленей. А як ви гадаєте, на які дві групи можна поділити диких тварин? На травоядних та хижаків. Що об'єднує всіх травоядних? Улюблена їжа – рослини. А що об'єднує хижаків? Головна їжа хижаків – це м'ясо. Наша подорож добігла кінця. Дякую вам за увагу. До побачення!